Як завжди, о цій порі на цьому телевізійному каналі в прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення вас вітає команда служби телевізійних новин. Здрастуйте! В Одесі представників місцевих громадських організацій навчали тому, як ефективно контролювати діяльність місцевої влади. На семінарі фахівці розповіли присутнім про механізми та методи контролю. Водночас вислухали громадських активістів про те, як вони співпрацюють із місцевою владою. Даний проект започаткувала Верховна Рада України спільно з Агентством С Ш А з міжнародного розвитку. Такі заходи відбуваються в усіх регіонах.
На центральному рівні українські неурядові організації вже діють досить ефективно. Є багато організацій, такі як Transparency International. Наприклад, позавчора в Мін'юсті вони презентували разом з міністерством новий проект закону на заміну про боротьбу з корупцією. У них є механізми. А у громадських організацій на місцях вони поки що ще не знають деяких ефективних механізмів, які дійсно можна використовувати, щоб отримувати інформацію і повідомляти громадян про те, як діють їх обрані представники.
Охорона платного пляжу напала на знімальну групу, побили дівчину, а оператора кинули в басейн. Під час роботи на одеському пляжі «Отрада» знімальна група телеканалу «Перший міський» піддалася нападу. Прес-служба міліції прокоментувала інцидент, але обмежилася наступним. одинадцятого червня на спецлінію сто два надійшло повідомлення від журналіста і оператора регіонального телеканалу «Перший міський», які повідомили, що їх побили. На місце події на приватний пляж «Біч Бой», розташований в Отраді, виїхали співробітники міліції, які встановлювали обставини події. Напади на журналістів під час виконання службових обов'язків трапляються все частіше і не лише в зонах військових дій. Щойно наведений приклад не поодинокий. Так, в Одесі нещодавно в грубій фізичній формі перешкоджали роботі журналістів каналу один плюс один і Ользі Фреймут особисто. Мерія таки відреагувала на вибухонебезпечну ситуацію з платним пляжем під канатною дорогою. Сьогодні міські служби демонтували турнікет, що перешкоджає вільному доступу до моря. Демонтаж турнікета проведений співробітниками управління інженерного захисту, Департаменту екології та розвитку рекреаційних зон та ка пе «Узбережжя». За словами виконуючого обов'язки першого заступника міського голови Олеся Янчука, ця ділянка пляжу орендована товариством «Пасажирська канатна дорога». На його роботу надходили численні скарги від одеситів і гостей міста. Підприємцям неодноразово видавалися приписи міських служб про необхідність усунення перешкоди на шляху одеситів до моря. Керівництво орендованого пляжу не відреагувало. Сьогодні турнікет демонтований, всі перешкоди для вільного проходу на дану орендовану ділянку пляжу усунені.
В мерії стурбовані станом туристичних об'єктів в місті. Мер Одеси Геннадій Труханов зазначив, що стан пам'яток наразі залишається незадовільним. Отож, разом з губернатором області Ігорем Палицею особисто відвідають всі визначні пам'ятки і пам'ятники і контролюватимуть, як відновлюватимуться туристичні маршрути.
дванадцятого червня в Одеській мерії засідання міськвиконкому. На порядку денному велика кількість питань – більше сімдесяти. Але розпочалося все із резонансного питання нападу на журналістів на одному з пляжів міста. Депутат Георгій Селянін вніс пропозицію дати протокольне доручення розібратися у вчорашній події, а також перевірити законність передачі пляжу підприємцям.
Что так усиленно скрывал предприниматель от журналистов и одесситов на этом пляже? Если это пляж Отрада, находится он чуть ниже канатной дороги, может быть, прокуратура заинтересуется, каким образом канатная дорога из коммунальной собственности тоже попала в частные руки, я так понимаю, наверное, этих же предпринимателей.
Мер Геннадій Труханов повідомив, що сьогодні за його дорученням на пляжі був демонтований турнікет, який загороджує доступ до моря. Можновладці пообіцяли знайти законні підстави для розірвання договору з орендаторами. Чиновники обіцяють привести до ладу і Старосіну та Привокзальну площі. Члени виконкому підтримали рішення демонтувати всі торгові точки, батискафи і мафи, а на їх місце поставити ларьки «Марсель» та «Париж». Також будуть проведені заходи щодо впорядкування процедури перейменування топонімічних об'єктів міста.
Это исторически сложившиеся топонимы, но они, к сожалению, в свое время не попали ни в одно решение городского совета о э, наименовании улиц, переулков, проспектов. Таким образом, это не присвоение новых названий, это уже фиксация э, свершившихся фактов и позволит э, жителям этих домов реализовывать свои права, в том числе и собственников недвижимости.
У черговий раз зажадали збільшення фінансування стосовно регулювання чисельності бездомних тварин. Хоча, як можуть бачити одесити, незважаючи на наявність грошей, проблема не вирішується та залишається дуже гострою.
Из природоохранного фонда семьсот пятьдесят две с половиной тысячи. Это обновление автотранспорта и оборудование службы отлова, корма, вакцины для животных и дезинфицирующие средства. Из общего фонда миллион пятьсот сорок тысяч на содержание службы отлова.
Зазначимо, що в ході засідання були представлені нові віцемери Одеси. Міським господарством займатиметься Анатолій Орловський, будівництвом – колишній керівник Укрбудекспертизи В'ячеслав Шандрік, а гуманітарною сферою – екс-начальник управління науки і освіти Зінаїда Цвірінько. До затвердження на сесії чиновники будуть працювати з приставкою «виконуючий обов'язки». Ольга Міщук, Олексій Філіпов. Факти.
В Одесі убозівці затримали групу викладачів, які вимагали в студентів неправомірну винагороду в період сесії. До складу організованої групи входило троє осіб – начальник, викладач-методист та секретар відділення одного з морехідних училищ, які протягом дві тисячі чотирнадцятого року отримали від студентів незаконну вигоду в сумі понад триста тисяч гривень за сприяння успішній здачі ними сесії.
Цілий місяць працівники обласного управління по боротьбі з організованою злочинністю отримували скарги від обурених батьків, діти яких навчаються в одному з морехідних училищ Одеси. Ті заявляли, що деякі тамтешні викладачі вимагають від їхніх дітей гроші за здачу сесій.
Это вызывало возмущение как родителей, так и студентов, большинство из которых имеют неплохие знания и э, не считали нужным еще за это платить деньги.
Після таких заяв правоохоронці вирішили вивести на чисту воду викладачів-хабарників. Вони вилучили понад двадцять п'ять тисяч гривень, які були знайдені у працівників навчального закладу. Ці гроші вони отримали від студентів у якості неправомірної вигоди. Встановлено, що за позитивне складання сесії ними була встановлена такса по чотириста доларів США з кожного студента.
Я думаю, что доказательств на сегодняшний день хватает э, преступной деятельности указанных лиц, и э, Следственное управление Одесской области даст объективную оценку.
За вимагання грошей від студентів їхнім викладачам може світити покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна. Водночас із початком здачі іспитів в УБОЗі не виключають, що в інших учбових закладах також можуть мати місце факти поборів. Тому оперативники вже зараз адекватно реагують на факти звернень до управління всіх зацікавлених громадян. Сергій Козачинський, «Факти».
Продовжуємо випуск. Рятувати життя іноді ціною свого. Це все про працівника медичної сфери. З року в рік, в третю неділю червня, в Україні відзначають День медичного працівника. Не обійшли увагою і цінними подарунками медиків нашої області.
Влада приділяє чимало уваги часто теоретичної сфері медичної допомоги. Профілактика і принципи здорового способу життя оголошуються головним змістом діяльності всіх закладів. Важко уявити наше життя без медичних послуг. Кожна людина, незалежно від статі і віку, прагне бути здоровою, прожити активне життя. І немає в світі більш відповідальної роботи, ніж робота лікаря.
Я хочу поздравить всех наших медиков, пожелать им добра, успехов, здоровья, благополучия в их семьях. И хочу сказать о том, что по поручению Игоря Петровича сегодня мы отрабатываем а, механизм реабилитации наших меди- э, медиков а, в лучших санаториях Буковеля, а, которая будет проходить с сентября уже этого года. Это все будет проходить за счет фонда Игоря Петровича. Мы планируем, что в ближайшие, вот с первого сентября, в ближайшие три месяца мы оздоровим где-то порядка пятисот наших лучших медицинских работников.
Лікарі рятують життя і тому заслуговують поваги і шани не тільки у своє професійне свято. День медичного працівника традиційно святкують в нашій країні як свято людей, які присвятили себе благородній справі збереження життя і здоров'я співгромадян. Ця дата давно вийшла за рамки суто професійного свята, адже в світі немає жодної людини, яка хоча б раз в житті не зверталася за допомогою до лікарів. Саме в цей день працівники сфери охорони здоров'я по-особливому відчувають свою необхідність і значимість, гордяться своєю професією.
Профессия врача, она очень сложна. Сложна не только в практическом ее выполнении, а, как анестезиологов, хирургов, которые по много часов стоят в операционной, так и в сострадательном аспекте, поскольку люди все живые, люди приходят к нам со своими проблемами, со своими нуждами и чаяниями. Очень часто необходимо не, то, не только помочь своими знаниями и опытом, но также э, сопереживать и им в их бедах.
Відзначати медичних працівників – це дуже важливо, тому що не тільки цінний подарунок, не тільки грамота, а взагалі хороше слово для медичного працівника – це дуже важливо, тому що це додає сил, додає наснаги, додає відповідальності. І не дарма ті події, які відбулися в Одесі, трагічні події, показали про те, що медична спільнота на своєму місці і завжди допомо-, готова допомогти населенню у скрутний час.
Отож, хочеться побажати вам тільки щастя в житті, повному переживань і складнощів. Хочеться побажати спокійних ночей і необтяжених втратами днів. Нехай ніколи вам не доведеться засумніватися в тій користі, яку ви приносите кожною хвилиною своєї роботи.
Станом на перше червня дві тисячі чотирнадцятого року на обліку для забезпечення технічними та іншими засобами реабілітації по області перебуває близько двадцяти семи тисяч інвалідів. З них сімсот дві людини вперше звернулися до районних управлінь соціального захисту за такою роду допомогою. До технічних засобів реабілітації належать протезно-ортопедичні вироби, засоби пересування, допоміжні засоби для особистої рухомості, спеціальні засоби для орієнтування, спілкування та обміну інформацією. Окрім інвалідів, дітей-інвалідів різних нозологій, таку технічну підтримку можуть отримати люди похилого віку, військовослужбовці-пенсіонери і пенсіонери, працівники органів внутрішніх справ. Проте є така категорія громадян, як жінки після мастектомії, тобто видалення молочних залоз. Вони забезпечуються протезами молочних залоз.
Обеспечено с начала года сто тридцать восемь человек э, ста шестьюдесятью пятью техническими средствами реабилитации, и это обеспечение именно э, районными управлениями социальной защиты. Э, С предприятиями, которые обеспечивают в этом году гос-, э, за щ-, за счет государственных средств техническими средствами реабилитации, э, только в мае подписались договора, и только сейчас начинается производство и поставка этих средств реабилитации.
Нарешті літо показало своє яскраве сонечко та зелень. Хто на морі, хто у відпустці, а хто здає екзамени. Абітурієнти дві тисячі чотирнадцятого року продовжують гризти граніт науки. На черговому зовнішньому незалежному оцінюванні побували наші кореспонденти.
А ми продовжуємо рейд по навчальним закладам, які приймають зовнішнє незалежне оцінювання. Сьогодні тут будуть складати іспит з математики. Тож підемо і перевіримо, які настрої у абітурієнтів. Готовы к экзамену?
Да.
Долго готовились? Нет, вчера ночью.
Сегодня утром.
А ты?
А я не готов.
На кого будешь учиться?
На экономиста, наверное. А, водный.
А я хочу стать юристом, поэтому мне математика, математика как бы не нужна.
А зачем ты ее сдаешь?
Да,
Ну, я попытался сдать ее как бы на удачу.
Хорошо вообще знаете математику?
Ну, в школе, да.
Ага, ну давайте проверим. шесть на семь.
сорок два.
сорок два.
сорок два.
Да, они правильно сказали.
А семь на восемь?
пятьдесят шесть.
Да, пятьдесят шесть.
Долго готовились к экзамену?
Нет.
А сколько времени?
Ноль. Сейчас готовлюсь.
А ты?
Ну, на протяжении месяца.
А как учились в школе? Хорошо знали математику?
Да.
Да.
Сколько?
Ну, девять.
на восемь-девять баллов.
Как думаете, хорошо сдадите экзамен сегодня?
Почему нет?
семь на восемь сколько будет?
пятьдесят шесть.
Таблицю множення майбутні студенти знають, так що ми з вами можемо видихнути з полегшенням. Країна отримає хороших математиків. Абітурієнти помітно повеселіли, вони вже не втрачають свідомості від слів «зовнішнє незалежне оцінювання». А ось що з цього приводу думає пані Олена. Вона працює інструктором зовнішнього незалежного тестування не вперше.
В принципі, тестування я позитивно відношуся до тестування, але ще дуже багато є роботи, яку слід, ну, довершити і зробити це тестування дійсно довершеним для того, щоб справедливо було, ну, вступання наших випускників до вищих навчальних закладів.
Згодом процедура проходить так, як це передбачено законом. Абітурієнтів запрошують розійтися по аудиторіям. Розсаджують згідно з номерами. Відповідно до офіційної процедури, третя студентка по списку перевіряє цілісність пакету. І ось вони завдання, які вирішать долі вступників. Нарешті такі довгоочікувані завдання потрапляють до абітурієнтів, і майбутні студенти приступають до виконання завдань. А ми, в свою чергу, будемо очікувати на Олімпі слави нових українських математиків та економістів. Анна Гринів, Владислава Приходько, Факти.
На Одесу чекає грандіозна фестивальна подія. тринадцятого, п'ятнадцятого і вісімнадцятого червня в Одеській філармонії пройде перший міжнародний музичний фестиваль Black Sea Music Fest. Планується, що він стане щорічною подією в культурному житті Одеси.
Музичні шедеври класика Сергія Рахманінова, творчості якого цьогоріч присвячений фестиваль, прозвучать у виконанні Національного одеського філармонічного оркестру.
Рахманинову вообще играть плохо или не играть невозможно. Это его творчество, оно настолько космическо, много, многонационально, И понятно всем, и музыкантам, и не музыкантам. И поэтому, я думаю, будет резонанс очень хороший.
Місце за диригентським пультом тринадцятого і п'ятнадцятого червня займатиме художній керівник і головний диригент оркестру Хобарт Ерл, а вісімнадцятого червня – народний артист Росії Михайло Плетньов.
Black Sea Music Fest. Музыкальный фест Черного моря. Где, если не в Одессе, в общем-то. И эм, идея была, э, ну, были много разных идей в разных фестивалях, но мы закончили вот объединить эту идею фестиваль Black Sea Music Fest как раз с идеей, которую мы обсуждали о приезд э, Михаил Васильевич Плетнев в Одессе.
У концерті, який відбудеться тринадцятого червня, будуть виконані фрагменти з опери «Алеко». Другий концерт, намічений на п'ятнадцяте червня, подарує радість зустрічі з солістом Рустамом Мурадовим. Прозвучать другий концерт для фортепіано з оркестром і симфонічні танці. Завершиться фестиваль вісімнадцятого червня третім концертом для фортепіано з оркестром соліст Константин Лапшин і другою симфонією.
Наш фестиваль будет, будет очень демократичным. И цены, цены на него будут очень, очень невысокие. Это делалось для того, чтобы все могли попасть на этот фестиваль. Поэтому добро пожаловать и рады будем видеть нас в зале.
Організатори фестивалю наголосили, що присвячують концерт пам'яті загиблих внаслідок трагічних подій другого травня в Одесі. Ольга Міщук, Олексій Філіпов. Факти.
Сьогодні в Бразилії розпочинається чемпіонат світу. Мундіаль триватиме понад місяць. Його фінальний поєдинок відбудеться тринадцятого липня. У матчі відкриття турніру в Сан-Паулу зустрінуться господарі бразильці і збірна Хорватії. Президент Бразилії Ділма Русеф заявила, що її країна щиро вітає близько шестисот тисяч вболівальників, яких очікують з усього світу. Бразилія витратила близько одинадцяти мільярдів доларів на будівництво та ремонт дванадцяти стадіонів і модернізацію інфраструктури, що робить нинішній турнір найдорожчим в історії. Значні витрати спричинили протести в Бразилії. Критики влади вважають, що ці ресурси краще було б витратити на школи, лікарні і громадський транспорт. Влада побоюється повторення хвилі протестів, яка торік ускладнила проведення Кубка Конфедерації ФІФА. На цю годину у мене вся інформація. Я нагадаю, що в ефірі Державного телебачення ви дивилися інформаційну програму «Факти». До побачення.